Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло». Звати мене Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої програми. І сьогодні зараз поговоримо про театр Шевченка. Ну, знаєте, інколи бувають моменти, коли крига нарешті скресає. Що мається на увазі? Проект є такий, нещодавно з'явився по створенню сцени укриття в театрі Шевченка. Бо, я думаю, ви знаєте, якщо ви слідкуєте за нашими етерами, то ви точно знаєте, яка взагалі ситуація у Харкові дуже складна, м'яко кажучи, з театрами, і пов'язана вона в тому числі з неможливістю нормальної роботи, або, ну, фактично в приміщеннях, рідних приміщеннях театрів ставити вистави неможливо. Це, ну, фактично пряма заборона місцевої влади, яку обґрунтовують небезпекою, бо нема в театрах пристосованих приміщень, обладнаних для таких, в яких можна укритися, тому театри викручуються як можуть. Вони в різних місцях ставлять безпечних, яких, ну, принаймні, можуть відповідати якимось на якомусь початковому хоча б рівні укриттям, і це є, але все ж таки, ну, не зовсім це правильна ситуація, бо ми неодноразово тут говорили і в цій студії також про те, що вистави особливо вже поставлені, вже які давно граються, ну, які поставили ще в довоєнний період, до повномасштабного вторгнення, вони предназначені для конкретних майданчиків, чи то великі сцени, чи то маленькі сцени, але це дуже важливо для театрів, вони саме для цих майданчиків, коли вимушені артисти, світлоінженери, режисери, звукорежисери, ну, особливо, що стосується і світла, та й, звісно, акторів, переносити на інші майданчики, які можуть бути більше або менше, ну, як правило, менше, зовсім це не так сприймається. І от, власне, з'явилася така ідея, такий проєкт зібрати гроші для того, щоб зробити нормальну сцену буквально от прямо в рідній будівлі, в рідних стінах театру імені Шевченка. Ідея це належить громадській організації «Платформа розвитку міста», і поговоримо ми про це сьогодні з координаторкою напрямку розвитку культури «Платформи розвитку міста» Анастасією Кодак та керівницею літературно-драматургічної частини театру імені Шевченка Маргаритою Корнющенко. Анастасія, Маргарита, добрий вечір, радий вас вітати в студії Радіо Накипіло.
Вітаю. Привіт.
Привіт-привіт. Отже, про ідею насамперед, Анастасія, як давно вирішили і чому саме вирішили, що ви зможете?
Власне, ми відкрили цей напрямок розвитку культури і підтримки культури з того, що поспілкувалися з директорами театрів і з працівниками театрів, зробили такий аналіз актуальних проблем і питань.
Угу.
І от, власне, театр Шевченка нам сказав про те, що а у нас є приміщення, в якому ми б хотіли, але в нас немає ресурсів. І ми вирішили, що окей, в них є приміщення, вони хотіли, а в нас є ресурс. І, власне, ми вирішили, що це важливо, це актуально, і люди 100% це підтримують, я сподіваюся.
Дуже хотілося б.
І так, і, власне, ми і почали це робити.
Угу. Тобто з театрів і розпочалося. Як здорово.
Так.
Маргарито, а що за приміщення?
Всім привіт ще раз. Всі, хто був у нашому театрі до початку повномасштабного вторгнення на нашій великій сцені, пам'ятає, що в нас є розкішна цокольна гардеробна зала.
Угу.
І це насправді навіть і після початку Великої війни стало для нас знаковим таким приміщенням, тому що в перший день туди почали з'їжджатися працівники театру.
Жили там?
Тобто,
Угу.
я була серед тих, і в момент, коли ти відчуваєш небезпеку, ти інстинктивно кидаєшся туди, де ти відчуваєш якусь можливість сховатися. І ми з невеликою компанією людей поїхали туди. І до нас приїжджали люди, вже почали з'їжджатися і студенти наших акторів, і просто колеги, і якісь родичі, і близько тижня, перших 10, можливо, днів, оці найстрашніші, найнезрозуміліші, коли обстрілювали центр, коли летіло звідусіль, ми там ховалися. Тобто це дійсно таке приміщення, яке відчувається ментально як безпечне. Плюс, направду, вже в 23-му році ми здобули там статус офіційного найпростішого укриття.
Угу.
І там, звісно, що дуже специфічні умови, але якщо вкластися, якщо обладнати так званий одяг сцени, якщо обладнати це апаратурою, якщо гарненько подумати, як все там розмістити, то, мені здається, це абсолютно можливо. І ми, направду, ми дуже вдячні усім приміщенням, які вже от четвертий рік як прихищають наші вистави.
Угу.
Це Артерія ДК, і Артсховище культура, і мистецький простір Тако Локо. Але вдома і стіни гріють, не кажучи про економічні складові, про які, можливо, Настя скаже, або
Звісно, звісно.
Так.
я відповім, якщо виникнуть такі питання.
Будь ласка.
Якщо говорити про економічні складові, то треба розуміти, що театр витрачає на оренду, наскільки мені відомо, близько 200-300 тисяч гривень на місяць.
О, нічого собі, слухайте, це от за те, щоб в цих локаціях, які ви перерахували, грати, так?
От, так.
Так, тому що, ну, на жаль,
Охо-хо. Ну так, це зрозуміло, не безкоштовно, але я, чесно кажучи, не думав, що такі гроші великі.
да, це досить значний відсоток від нашого загального прибутку, і, що теж дуже неприємно, це підвищує собівартість, так, наших показів, і це ми змушені підвищувати ціни на квитки.
Угу. Звісно.
Вони у нас, як на мене, ну, досить високі, але сказати, що ми з цього дуже багато заробляємо, неможливо, тому що це і оренда, це пов'язано із транспортуванням туди декорацій, от, і тому це ще економічно обґрунтовано.
Угу. Так. Слухайте, ну я, між іншим, десь в тому напрямку і думав, але мені здавалося, що є, може, якісь підвали, де ховали, зберігали декорації і так далі, бо це ж старовинна будівля, це кінець 19 сторіччя, і зрозуміло, що там може щось таке бути. А виявляється, що це саме гардеробна, але ну дійсно вона аж зовсім, аж ніяк не пристосована зараз для того, щоб давати вистави із всіма, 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 ну, щоб вони відповідали тому, от як ви все це перерахували, тому там, мені здається, взагалі все потрібно переробляти, так?
Ну, насправді, я не можу сказати, що там треба переробляти все. Там, звісно, треба зробити демонтаж.
Просто привлаштувати, так?
Так, там треба зробити демонтаж.
Угу.
І якщо ви відкриєте платформу «Моє місто», де ми, власне, збираємо краундфандинг, от, ви зможете побачити там перелік речей, на які ми будемо витрачати кошти. Там є все обладнання, яке нам чудово порахував Театр Шевченка, надав всі посилання, все, що тільки можна.
Що потрібно?
Це звукове і світове обладнання, тому що треба розуміти, що на центральній сцені Театру Шевченка обладнання, воно статичне, його не можна пересувати, це просто небезпечно.
Угу.
От тому, власне, ми будемо купувати таке переміщаюче обладнання, так, пересувне, звукове і світове.
Пересувне.
Також це кулісні групи для того, щоб зробити цей театральний чорний кабінет. Я думаю, що краще про це може сказати Маргарита.
Угу.
От. І, власне, це стільці, це піддони для того, щоб зробити амфітеатр, ну, тобто підняти глядача.
От класно, знаєте, мені, я коли прочитав, мені відразу сподобалося те, що дійсно з думкою про глядачів, ну як інакше може бути, та ще й у такого театру, що не просто поставити стільці, за що і вже була б, звісно, подяка, але подумати так, щоб ті, хто буде в перших рядах, не заважали б ті, хто далі буде сидіти. Тобто дійсно от амфітеатром зробити глядацький зал.
Ну, ми радилися з професіоналами, тому якби...
Ну це якраз, да, в бік дійсно професіоналів.
Так.
Да, ну, насправді Я маю зазначити, що за ці роки вже поневіряння, ну, направду це можна так назвати, по інших майданчиках, ми вже маємо такий досвід, і ми вже можемо втулити все, що завгодно, будь-куди, і отак от зробити ще і це за один день, тому що ми багато гастролюємо і вже маємо досвід роботи взагалі на незнайомих майданчиках, що коли ми набудемо свій стаціонарний простір, який ми по максимуму обладнаємо, да, з розумінням того, як нам треба одягнути сцену, як нам треба посадити глядачів, з нашим досвідом, як краще там розмістити звук, світло, проекцію, то це може стати для нас абсолютно повноцінним майданчиком.
Угу.
І я сподіваюся, що нам все вдасться, і ви прийдете до нас на відкриття, і потім здивуєтесь і скажете, як це я так не міг собі уявити. Ні, все можливо.
А тут ось воно.
А тут ось воно так.
Я так розумію, що потрібно буде все замовляти. Куліси шити, там помости для амфітеатру глядацького, і так, стільці, і так далі, і так далі, так?
Так.
Так, але в нас вже є, ну, коротше, нам для того, щоб це зробити, треба тільки деньги, тільки гроші, тільки 400 тисяч ми збираємо через краундфандинг «Моє місто», і ми вже зібрали 3%.
От скільки? 400 тисяч, ага.
І насправді цей проект, він знайшов свій відгук у людей, тому що ми дивилися охоплення на платформі і охоплення всіх новин, і це 6 мільйонів охоплень.
Угу.
От це...
Як СММниця буквально. <laughs>
Ну так, але дійсно це дуже... Ми приймалися, звісно, ми переймалися, чи буде це зараз актуально і відгукуватися.
Угу.
І тут ми бачимо, що буквально всі медіа, всі люди, вони дуже підтримали це. І там зараз ми маємо вже 14 800 і, ну, тисяч гривень. І я хочу так проанонсувати, що ми будемо робити захід 27 числа, 27 червня.
Угу.
Там детальніше можна буде подивитися на наших сторінках. А ми будемо робити благодійний захід і сподіваємося, там будуть наші партнери, друзі, дуже багато, сподіваємося, людей з індустрії і не тільки. І ми збираємося...
Ну, трішки деталі привідкрити. Концерт якийсь.
Ні, це буде благодійний бал-маскарад.
Ух ти, отак навіть.
Так, там буде аукціон, там будуть задіяні всі харківські, сподіваємося, культурні інституції.
Угу.
І в нас буде багато можливостей для того, щоб дати гроші театру Шевченка. І ми сподіваємося, що ця подія, вона закриє більшу частину.
От, і в нас є план і ідеї, як це зробити, тому ми абсолютно впевнені, що в нас це вийде.
Молодці. Де саме це відбудеться, можна буде дізнатися якраз із сторінок, так?
Так, через безпекові умови ми не будемо оголошувати адресу.
От тоді не будемо поки що. Так. Слухайте, ну от ви, Анастасія, сказали, що сподіваєтесь, що основну частину якраз закриєте завдяки цьому балу маскараду. А тим не менше, я правильно розумію, що оці збори працюють все ж таки певний час. Тобто за певний час потрібно зібрати певну суму. Не зібрали, ну, значить, ні?
Ні, насправді платформа «Моє місто», вона, так, нам треба зібрати 50% хоча б.
Ага.
В нас на це зараз є 55 днів, але ми маємо досвід, і тому ми знаємо, що нам треба робити. Тож ми не хвилюємося і просто робимо свою роботу і знаємо, що все буде добре, так, і ми зберемо ці кошти за ці 55 днів.
Яка неймовірна впевненість. Ну, це супер просто, слухайте, клас.
Направду, мені здається, що в харківських театрах зараз дуже багато проблем. І ми дуже багато про це говоримо, і говорять наші колеги по Україні, по всій.
Угу.
Але в основному весь контент про це зводиться до якоїсь перманентної констатації того, що в нас з тим проблеми, з тим проблеми, і це все є правда. І тут, мені здається, нарешті виринула така новина, що пропонується розглянути проблему і одразу її рішення.
Так.
І мені здається, що це така позитивна конотація, яка відгук має.
Це ж так, ви знаєте, ну, є певні проблеми або низка проблем, на жаль, які самі театри не в змозі просто вирішити. Ну, це не залежить від їхньої волі аж ніяк. Але є такі, які, як виявляється, дійсно можна, ну, завдяки знов-таки допомозі, само собою, with a little help from my friends, як колись співали, да, вирішити. І, між іншим, саме цим дорікали театрам представники влади, бо казали, слухайте, ну ми ж не проти, якщо вони там у себе обладнають приміщення, приходьте, але от пан Синєгубов казав, що до мене ніхто взагалі не прийшов, не сказав, що у нас є такий-то і такий-то план, ми готові. От, будь ласка, театр Шевченка має такий план завдяки платформі «Моє місто». І це прекрасно.
Ну, насправді, я не готова зараз говорити за всі театри, але театр Шевченко активно залучає додаткове фінансування.
Само собою.
Наприклад, за ці роки ми реалізували зараз, щоб не помилитися, 3 грантові проєкти. І зараз починаємо роботу над четвертим таким дуже масштабним, багатоетапним проєктом. І якось так історично склалося, що переважно нас підтримують німецькі культурні інституції в цьому.
Угу.
Але завдяки нашій якійсь, ініціативі в цей бік ми маємо змогу навіть зараз, коли в нас тотальна скрута з грошима і з фінансуванням робити все одно гідний, цікавий мистецький продукт, не з того, що ми змогли підібрати в наших костюмерках, а так, як це було задумано і втілено нашими митцями.
Ну, а ці гранти допомагають якраз ставити вистави, власне, правильно?
То так, абсолютно вірно.
От, а тут мова йде про зовсім інші варіанти, інший етап, я б навіть так сказав, створення власного безпекового приміщення безпосередньо у рідному театрі. І це ж прекрасно.
Так, я до того, що ми залучаємо, як можемо, і все, що можемо, і все, до чого можемо дотягнутися.
Угу. Ну, так. Ви додати хотіли, Анастасія, будь ласка.
Так, я хотіла сказати, що для нашої організації «Платформа розвитку міста» проєкт, який в нас є, «Рекульт», який спрямований на підтримку культури, для нас важливо, і це наш пріоритет, вирішувати ті питання, особливо на які театри не можуть повпливати самостійно, і їм потрібна і адвокація, і певна підтримка, тому що я розумію, що не можна бути і грантрайтером, і строїтелем, і режисером одночасно.
Угу.
Можна, звісно, і вони зараз...
Але краще не треба.
Так, але для того, щоб це було ефективно і для того, щоб це спрацювало, я вважаю, ми вважаємо, що суспільство має спрямовувати свої сили на цю підтримку, тому що культура – це не просто про вистави, це, мені здається, це наш вид опору і збереження якоїсь своєї ідентичності.
Угу. Безумовно, абсолютно згоден. І крім того, творчі люди краще нехай творчістю займаються, а не менеджментом, а тим більше будівництвом якимось. Абсолютно згоден. Що ж, дякую. Отже, ще раз можна долучитися до допомоги театру Шевченка, власне, тим, що зайти на сторінку, наприклад, платформи розвитку міста, знайти посилання на банку, можна банкою це називати?
На цей краундфандинг.
Краундфандинг, так, або у нас в опису цієї нашої бесіди також на сайті і на YouTube-каналі Радіо Накипіло також буде посилання, само собою, де можна скинути будь-яку суму.
Так, можна скинути будь-яку суму, а також можна налаштувати підписку, щоб ці 55 днів з вас стягувались певні кошти до театру Шевченка.
Так? <laughs> Щоб ваша допомога маленька йшла театру Шевченка. Отак от краще скажемо.
Я думаю, так.
Дякую щиро. Ну, здорово, що є така ініціатива, допомога театру Шевченка нарешті грати в вистави, блискучі вистави в рідних стінах. І говорили ми про це з координаторкою напрямку розвитку культури громадської організації «Платформи розвитку міста» Анастасією Кодак та керівницею літературно-драматургічної частини театру імені Шевченка Маргаритою Корнющенко. На цьому наша програма добігла кінця. Єдине, знаєте, що я б хотів, ледь не забув, але Про одну новину, точніше не новину, а якраз про одну подію історичну нагадати. І якщо б я б забув, я б собі просто не простив. Справа в тому, що в цей день, згідно з історичними джерелами, у 1571 році війська кримського хана Девлет-Герая захопили Москву і спалили її дотла. Як можна про це не згадати? От скажіть, будь ласка. Ну, вони там вбили ще близько 80 тисяч чоловік, да, і стільки ж забрали в полон. Ну, я думаю, що московити на це, власне, заслужили. Вибачте за такі історичні реалії. Я дякую вам за те, що нас слухаєте, за те, що дивитеся. Нам це дуже також, до речі, допомагає і допомагає також те, що ви, коли ви доєднуєтеся до спільноти Радіо Накипіло, як це зробити? Зайти на наш сайт, побачити кнопочку наверху, натиснути, ну а далі діяти за інструкцією. І наостанок про ще одну пісню. Власне, сьогодні 51 рік виповнюється Келлі Джонсу. Це валійський автор і виконавець пісень, гітарист і лідер гурту Stereophonics. Така непересічна особа, яка, крім гарної музики, відома ще такою нахабністю, знаєте, суворістю. Він дуже потрапляє у всілякі скандали, частенько дозволяє або дозволяв собі якісь колкощі на адресу колег-музикантів, таких, як тих, яких він не любить, або, наприклад, таких, на його думку, вкрай попсових шоу, як вони там називаються, «Країна обирає талантів», да? Ну, це британські, власне, ці шоу, він вважає їх просто потворством і так, знаєте, припікає їх язиком, можна сказати. Так от, я от пропоную на його честь послухати музику, причому з найостаннішого їх альбому Stereophonics, який вийшов буквально цього року, зовсім нещодавно, можна його прослухати, є він у всіх платформах. Називається він Make Him Laugh, Make Him Cry, Make Him Wait, а пісня Eyes Too Big for My Belly. Ну і я з вами на цьому прощаюся. Тихого, спокійного вечора і ночі. Почуємося, побачимося. Хай все буде добре. Слава Україні!